Далі до нашого ефіру долучається Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Леонов, доброго дня.
Вітаю вас.
Отже, хотіли з вами поговорити про ветеранську політику, дуже важливу сферу державної політики і для нашого сьогодення, і для нашого майбутнього, враховуючи, як багато громадян України вона буде охоплювати і охоплює вже на сьогоднішній день. Розкажіть, будь ласка, які стратегічні завдання в цій царині вже вирішуються або планується вирішити найближчим часом?
Дякую за запитання. Ви дуже правильно говорите, що за підрахунками експертів після війни майже 5 мільйонів українців зачепить питання ветеранської політики. Коли ми говоримо про стратегічні завдання, ну, по-перше, варто нагадати, що вже ми маємо два системних документи, які визначають основи нової ветеранської політики на найближчий час. Це стратегія ветеранської політики та стратегія повернення з військової служби. І обидва ці документи мають операційні плани для всіх органів влади на найближчий час. Вже відпрацьовані ланцюги взаємодії по всім напрямкам від звільнення військовослужбовця до всіх видів допомоги, гарантій та послуг для військовослужбовця. Що стосується надважливих питань на сьогодні, звичайно, це інститут помічника ветерана, ветеранські простори, а також структурні ветеранські підрозділи в органах місцевої влади. Паралельно весь цей час буде виконуватись ще два важливих завдання. Перше буде готуватись перелік нормативно-правових актів, які потребують доопрацювання або розробки. Ну і друге, відбуватиметься оцінка фінансових ресурсів, звичайно, які потрібні для повноцінної роботи системи повернення та підтримки нашого ветерана. Я нагадаю, що в бюджеті на цей рік вже закладено 2,9 мільярда гривень на функціонування Інституту помічника ветерана та майже 450 мільйонів гривень на розширення мережі ветеранських просторів. Ну і нарешті найближчим часом відбуватиметься обговорення та уточнення окремих елементів системи повернення та підтримки ветеранів, зокрема, скільки часу триватиме повернення до цивільного життя. На сьогодні розглядається термін у 2 роки. І зараз важливо запровадити дійсно ефективні механізми взаємодії та координації, бо нова ветеранська політика – це не просто окрема державна політика соціального захисту, це складна система. Вона має забезпечити присутність держави та суспільства поруч з ветераном та його сім'єю в усіх сферах життя. Тому це мають бути ефективні механізми взаємодії держави, місцевого самоврядування, бізнесу та громадськості. І я навіть хочу вам сказати, що от минулого року я, як представник Одеси, І я є головою наглядової ради в університеті внутрішніх справ. Ми підписали меморандум по співпраці з інформаційним центром НАТО. І перше, що ми просили в допомозі інформаційного центру НАТО, це саме документи, які вони можуть надати нам стосовно реабілітації і соціалізації ветеранів, якими вони володіють. І, на жаль, системи, якої була б в світі, яку б ми змогли взяти в повному розмірі та перейняти або накласти на свій формат, її не існує на сьогодні. Тому ми працюємо кожного дня і розробляємо свій дійсно працюючий варіант.
У нас 3 хвилини залишається. А які би ви нові ветеранські проекти відзначили, ті, що з'явилися останнім часом?
Ну, ви знаєте, серед найважливіших за останній час, звичайно, це два рішення, які були в колаборації між Міністерством ветеранів та Мінцифрою. Перше – це повна автоматизація надання статусу учасника бойових дій. А друге – це цифровізація отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Ну і також дуже важливо – це статус члена сім'ї загиблого або померлого захисника чи захисниці. Відтепер ці статуси можна отримати онлайн через портал Дія або у найближчому ЦНАПі. Ну і до цього ж кожен військовослужбовець, який потрапив у полон чи зник безвісті за особливих обставин, теж отримує статус УБД. Це дуже важливо, бо відтепер рідні зможуть отримувати підтримку від держави. Є дуже гарні ініціативи, які стосуються, наприклад, зубопротезування наших військовослужбовців. Вже минулого року ця ініціатива була запроваджена Міністерством охорони здоров'я. В минулому році в колаборації з Міністерством у справах ветеранів було виділено на це майже 2 мільярди гривень. На наступний рік 750 мільйонів виділяється на це питання, дуже важливе, про яке говорять наші військовослужбовці і наші ветерани. 34 тисячі – це сума для зубопротезування і 24 тисячі – це сума на зуболікування. Ну і також, наприклад, така ініціатива, як під назвою «Повернемо зір». Також для наших захисників і захисниць це можливість пройти лікування або медичний огляд стосовно питання, яке стосується зору наших військовослужбовців. Ну і, звичайно, ініціативи, які стосуються підприємницької діяльності наших військовослужбовців, це і гранти додаткові, це і фінансування. Дуже вдячний бізнесу, який об'єднався, майже 30 крупних компаній об'єднались на початку року для того, щоб забезпечити і працевлаштувати наших героїв. І це дало результат у 25 тисяч нових працевлаштованих наших ветеранів.
Дякуємо вам за інформацію. Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на зв'язку.